Добре?
Так, Коть, на по п'ятдесят бери, бо я такі дрібні не складаю.
Раз, два.
По п'ятдесят тільки, я кажу. Там ще всередині чи нема?
Отак от, коть, можна.
Ні.
Так, давай.
Я тебе пус...
Чим більше ти женщині даєш, тим більше женщина добріше.
Я зараз всі заберу. Трати.
Коть, я не поняла. Ні, давай забирай камеру, я буду з тобою розбиратися.
Ви прикидаєте, як це воно є? Я їй даю сто доларів, бо вона десь там їде на Тенеріфи. А вона каже, ти що, будемо розбиратись. Ти що, взагалі наглюща? Страх потеряла. Я тобі удочку дав,
Можеш, можеш розказувати на камеру.
щоб заробляти, капусняк.
Можеш розказувати на камеру.
Ти береш чи ні? Бо я... Ти мен...
Коть, виключи камеру вже нарешті, добре? Виключай і візьму, скільки мені надо.
Ти по п'ятдесят береш чи ні?
Виключай камеру.
Ні.
Да.
Ні.
Ти спеціально так робиш, да?
Коть, я не спеціально роблю, все. Ти ж мене знаєш. Я кремінь. Я пропоную один раз. Якщо не береш, вибачайте, дама. По чуть-чуть, Коть, не можна зразу так налітати. Ще є час. Ще десь, може, виділю п'ятдесят доларів.
<laughs> Ну, давай, зараз, може, зараз вийду.
Так, конечно, все.
Давай, сідай, сідай.
Іди вари їсти.
В кабінет. <laughs>